Дембельский поезд, как сказал Кузьма, приехал в гараж, и мы начинаем нашу программу, посвященную Дню Украинской армии.
Я хочу пояснити людям, що таке дембельський поїзд. Дембеля — то є люди, яких вже номінально вдома, але вони ще в армії. І вони заставляють, лежачи на ліжку, курячи сигарету, заставляють робити їм видимість того, що вони вже їдуть типу додому.
Да.
І 150 духів в казармі бігає з гілочками і робить дембельський поїзд.
То есть День украинской армии абсолютно соответствует тому, что у нас тут происходит. Я не зря первый раз в военной форме.
Сьогодні в нас в гостях людина, яка зранку бачить Машу Єфросініну набагато частіше, ніж її власний чоловік. Людина, яка говорить тільки правду, людина, яка вміє за 200 баксів зробити весілля. І людина настільки любить блондинок, що навіть взяла собі в жінки одну з них. Андрій Доманський.
Запрошую іншого гостя.
Мені сказали, Андрій, що ти не реагуєш.
Друзья мои, он только что подставил Дмитрия Корчинского, поэта-романтика. Встречайте его.
Он хотел убежать, я ловил его.
Український політичний діяч, засновник політичної партії «Братство». Хотів стати президентом України у 2004 році було?
Не хотів.
Не хотів. Не буду. І тому став президентом Інституту проблем регіональної політики і сучасної політології Дмитро Корчинський. Приємно бачити, Діма.